Виконуємо номер 726 із підручника Геометрія 7 та номер 50.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Два кола мають внутрішній дотик. Відстань між їхніми центрами дорівнює 12 дециметрів. Знайдіть радіуси кіл, якщо вони відносяться як 2 до 5. Приступаємо до виконання. Я виконала схематичний малюнок і коротко записала умову задачі. У нас коло центр О і коло центр О1. Мають внутрішній дотик ОО1 12 дециметрів. І радіуси відносяться О1А до ОА як 2 до 5. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х дециметрів одна частина. Нехай х дециметрів одна частина. Тоді радіус О1А буде дорівнювати 2х дециметрів, а ОА 5х дециметрів. Враховуючи нам відому відстань між центрами, що якщо ми від радіуса більшого кола віднімемо радіус меншого кола, ми якраз отримаємо відстань між центрами наших кіл. Враховуючи, що ОО1 12 дециметрів, маємо рівняння. 5х відняти 2х і дорівнює 12. 5х відняти 2х це буде 3х. І поділимо тепер на 3. Отримаємо 4. Отже, 4 дециметри одна частина. Тоді О1А дорівнює 2 помножити на 4 буде 8 дециметрів, а ОА буде 5 помножити на 4, це буде 20 дециметрів. І записуємо відповідь.
8 дециметрів і 20 дециметрів. Номер 726 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.8 із підручника «Математика 7» виконано.